Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року випуску. Має пробіг сто сімдесят дві тисячі кілометрів, дизельний двигун три літри, трансмісію автомат, тип приводу повний. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, систему розподілення гальмівної сили, систему допомоги при екстреному гальмуванні, електронний контроль стійкості, подушки безпеки водія та пасажира, бічні подушки безпеки, іммобілайзер, центральний замок із дистанційним керуванням, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, обігрів лобового скла, парктронік, підігрів сидінь, електропривід багажника, датчик світла. Це комфортний та надійний позашляховик з економічним та тяговим дизельним мотором на повному приводі. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на С Т О.